Добрий день, дорогі мої! Я знову з вами, знову в Італії. Починаємо обід. Сьогодні в нас в меню обіда зупа, розсольник. На перше, на друге картопля пюре з відбивними. Картопля пюре і відбивні вам відомі, розсольник розказую, як я буду робити. І так, що ми зробили? Ми взяли м'ясо, трошечки кинули в каструльку і налили води. У нас каструлька приблизно 2,5 літри. На 2,5 літри ми дали, ну, приблизно 150 грам м'яса з кісткою. Зараз начистимо картоплі 3 штучки, моркву і кинемо сюди, хай вариться. Коли вони чуть-чуть підваруться, ми кинемо туди рис. І так, дорогі мої, зупа наша готова. Що ми зробили? Ми в зупу кинули картоплю, моркву, м'ясо і трошечки рису. Воно все зготовилося і ще зараз на вогні. А ми додали цибульку. Бачите, ми нарізали тоненько кубиками цибульку, натерли моркву, кинули олії і масла, як завжди. І що робимо? Тушимо то все. Хай воно протушиться і потім дотремо два огірки квашених і все то все заправимо в нашу зупу. Картопля наша вже готова. І ще що в нас готове? І наші відбивні готові коло нас. І це зверху це моє, вона мені трошечки розлізлася, тому що дуже тоненько відбилася. Угу. Отак. Навіть пробую, дуже смачно. Канапки ми вже наробили, салат ми вже зробили і тільки готуємо і чекаємо цих наших їдців, і щоб нам все зварилося. І так, дорогі, ми обід зробили. У нас на обід розсольник, він тут, картопля з відбивною і салатом. І ми ще наробили канапки. Все вже понесли на стіл великий, тому що нас багато. У нас в гостях ще з України приїхала моя коліжанка. Так що отакий обід. Я вам дякую щиро. Я вам дякую щиро за підписку, за те, що ви лайкаєте, пишете мені коментарі. Щиро, щиро вам дякую. Всього найдоброго.